Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня та й взагалі цього року.
П'ятниця, хлоп, п'ятниця!
Найкращий рейтинг серед ігор Мікрософтів, що вийшли цього року, має Hi-Fi Rush від внутрішньої студії Tango Gameworks, втерши носа як Форзі, так і розгайпованому Старфілду.
Як несподівано.
Також компанія Вікна підготувала картиночку, які забавки релізнуться в перший день у геймпасі наступного року. Так от, другий S.T.A.L.K.E.R все ще планують випустити першого кварталу дві тисячі двадцять четвертого року.
Так, я знаю. Я чекатиму.
Sony продовжує випускати свої ексклюзиви на П К. Цього разу черга дійшла і до продовження пригод Елой.
Так, ви почули все правильно.
Horizon Forbidden West вийде навіть у паровій крамниці дядька Гейба вже наступного року.
I'm calling in a favor.
Sounds ominous. I'm in. What's going on? Nobody's talking.
Інтернетами ширяться фейки, начебто Sony придбали Guarida Games, студію, що створює візуальні новели. Новина дуже сильно розфорсилася, але насправді це була неправда.
Ні, я вас набрехала, набрехунькала.
Stellar Blade, майбутній ексклюзив PlayStation, перенесли на наступний рік. Вона і цьогоріч не мала точної дати релізу, а тепер не матиме і у дві тисячі двадцять четвертому.
За душу. За душу взяло.
Сьогодні Epic Games Store на дурняк роздає чергове інді Cat Quest.
Кіт! Не пригай, придурок, подумай про сім'ю свою. Подумай про других, якщо на себе пофіг. Не пригай, кіт! Все норм буде.
Розробники Lollipop Chainsaw повідомили, що гра вже сто відсотків релізниться наступного року.
Так я тобі й повірив.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимося у дві тисячі двадцять четвертому році.
До понеділка. До понеділка, так.